Що ж відбулося на Алясці, поки що мало інформації, але очевидно, що КГБ в своєму стилі намагається використати, зокрема, зустріч з Трампом для того, щоб показати, що відносини нормалізовано. Тепер будуть дипломати продовжувати зваблювати американців різними бізнес-контрактами. Ось ця квіточка у мене, полин, ось таке якесь, знаєте, не просто огида, а така от якби гіркота певна притаманна полину. Пам'ятаю, як моя бабуся ще в дитинстві використовувала полин, давала і худобі, ну і нам давала, коли в нас були глисти. От, і якщо серйозно, то насправді ми пам'ятаємо, як Обама нічого не зробив, коли Путін вторгувався в Крим. Потім перший термін Трампа під тиском Конгресу і громадськості він дав джавеліни і наклав санкції проти Північного потоку 2. Зараз другий термін Трампа. Росія вже чинить майже четвертий рік геноцид впродовж 12 років агресії. І в цьому контексті, ви знаєте, по куту, і навіть зараз чути, як це полин пахне, ми маємо зробити певні висновки. Я сподіваюся, що європейці, бачила в Твіттері дуже багато коментарів, обурень, взагалі щодо неприйнятності, як взагалі можна було дозволити Путіну, тим більше, що жодного deal немає. Немає взагалі домовленості про припинення вогню. Подивимося, чи буде тепер тиск на Україну, щоб Україна йшла на якісь поступки. Ну і чи буде продовження американської зброї для України? Це надзвичайно важливо. Ну і санкції, яких Путін намагається пом'якшити, ну і взагалі вивести багато людей з санкційних списків, бізнесів. Чи Трамп перекине м'яч на звинувачень на бік України? Ось задурманений вже, це не травою полина, не знаю чим. Але насправді дуже важливо стежити, і європейці мають нарешті зрозуміти, що або вони допомагають Україні, або війна буде на їхній території. Краще не марнувати час, а готуватися до великого протистояння. Тим більше, що Путін на Алясці, багато коментарів написали, це США на боці РФ. Отож, друзі, якою б гіркота не була від побаченого, ми маємо бути тверезі і використати все для того, щоб стати зараз сильнішими, качати наші теми, конфіскацію активів, більше зброї, ну і всередині країни більше порядку.